В ході звіту сухі факти, які викладені в документах, перетворюються на живу історію.
Звіт у нас може тривати дві з половиною-три години.
Кожен документ – реліквія.
Всюди не стоїть підпис, а саме навпроти предка стоїть підпис, і люди так цим пишаються.
Це його родовід, це його там предки записані, це їхня історія і його історія теж.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я співвласник компанії Family Tree разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І ми хочемо поговорити на таку тему, що є результатом дослідження і чи можливо генеалогічне дослідження замовити у подарунок. Тому що коли запитують, мені треба більш детально розповісти, що клієнт отримує. Хоча ми це все прописуємо, але ми хочемо більш деталізувати цю тему і розповісти, які є особливості при замовленні дослідження, коли ви його хочете подарувати комусь.
Навіть коли ви замовляєте дослідження в подарунок, ми все одно проводимо в першу чергу аналіз того, чи збереглися документи по тій території, звідки походять предки того, кому буде цей вручений подарунок, і чи можливе дослідження. Не дивлячись на те, що подарунок це чи звичайне замовлення, воно починається однаково. Коли ми переконаємося, що дослідження можливе, тоді ми будемо впевнені, що ми зможемо його виконати і надати гарні результати. Те, чим ми гордимося, є наш звіт про роботу, яких ми проводимо декілька в ході дослідження родоводу наших клієнтів. Їх може бути два, три, п'ять, в залежності від того, які масштаби нашої роботи. Бо коли ми досліджимо всього-навсього там дві-три гілки, можна зробити по ходу роботи всього-навсього два звіти. А коли ми досліджуємо абсолютно все, що можна, і на максимально можливу глибину, то це не вкластися в малу кількість наших зустрічей.
Звіт – це зустріч, це такий більш інтимний, мабуть, момент, де ми присутні в колі родини. Тобто це до того, що а, родина збирається великим складом. Це можуть бути бабусі, тітки, а, якісь там двоюрідні, п'ятиюрідні. І це може бути, у нас максимально було до дванадцяти людей на звіті, і це було дуже круто, коли ми бачимо ці емоції. Це насправді це те, що мотивує нас робити ще краще, покращувати свій продукт. Це те, чим ми надихаємось. Тому звіт – це завжди. Це може бути, до речі, звіт у нас може тривати дві з половиною-три години. От останні звіти у нас вони дуже детальні, дуже емоційні, і будь-який член сім'ї може запитати, задати питання і отримати кваліфіковану відповідь спеціаліста, який робив це дослідження.
Коли ми проводимо звіт, тоді дослідження набуває справжніх емоцій. Бо коли ми працюємо тільки з документами, коли ми в процесі, воно не так яскраво, бо це робота, це постійна увага, концентрація. А коли вже готово перший етап роботи чи все дослідження, і ми раді його презентувати, тоді це набуває душі.
форми, значення і змісту для тих людей, яких ми робили.
Це як написання сценарію, і потім ми його просто екранізуємо.
А, ну, як то так, сценарію у нас готового немає. Ми розказуємо,
Ні, ми пишемо в ході дослідження сценарій, а потім у нас йде екранізація того, що зроблено, так.
а, розкажемо про те, що у звіті у нас є. У нас е, звіт – це розповідь в науково такому публіцистичному стилі про те, що ми знайшли, про предків, про кожного з них. Показуємо документи, що ось тут записана інформація про вашого прадідуся, ось прабабуся, вона походила з цього села, будь ласка, ось воно там на карті. дев'ятнадцяте століття це село зображене ще там дуже детально, можна і хатки роздивитися, якщо вони промальовані. Як ця територія виглядала в давнину, як ці документи, навіть інколи читаємо їх разом з замовниками, вони теж проявляють ініціативу, або ми їм підказуємо подивитися, що ось, будь ласка, це запис про вашого предка, який жив сто, двісті, триста років тому. Нам це тримати записи в руках не емоційно, а для наших замовників це щось, бо а, це їхня історія, дуже близька до їхніх душ, сердець і до їхніх, для їхньої родини загалом.
По суті, це можливість доторкнутися до того часу, коли проживали предки, тому що це, цей запис був створений і зроблений тоді священником при тих людях, які проживали, при ваших предках. І вони були свідками цього запису, вони там були присутні, і це емоційно, мабуть, це і є, це реліквія.
Це реліквія, кожен документ реліквія, і ми в ході цього звіту допомагаємо цей, всю цю реліквію розібрати, не просто показати, ось дивіться, тут, тут є запит, тут про вашого предка. Ми читаємо кожну, кожен рядочок, показуємо, як самостійно ці документи без нас можна прочитати. Де саме те ім'я, про яке е, йдеться зараз у звіті, де ті імена взагалі, як це все поєднується в єдину систему, що ось була така родина, вона створилася там в тисяча вісімсот п'ятдесятому році чи раніше, ось перша дитина, ось народився другий е, син, цей третій, четвертий, п'ятий. Коли народився останній в родині батьків, перший вже одружився, і таке теж буває, або е, пішов у військо, його забрали, або переселився в інше місто. І так ми проходимося по кожному факту, який ми знайшли, скільки б їх не було. Тому е, звіт може тривати дійсно довго, а після того ми завжди відповідаємо на запитання, які виникають у наших замовників та їхніх родин.
А ще з цікавого хотіла підкреслити те, що у нас є а, така функція обов'язкова в ході дослідження будь-який генеалог з нашої компанії, вивчаючи документи, він окремо виписує нетипові ситуації, тобто що було цікавого, тобто щоб розноманітнити цей звіт, тому що ну, звіт, по суті, народився, одружився, помер, факти, там, суспільні стани, але якісь нетипові ситуації, це є, дійсно являється родзинкою в наших дослідженнях. Це, можна сказати, підприємці зрозуміють, підпродукт, який обов'язковий на етапі створення нашого основного продукту.
Над цим працює вся наша команда, незалежно від того, скільки генеалогів задіяно в проєкті. Тобто в них вже таке завдання є дивитися певні закономірності, коли предки вступали в шлюб. Пам'ятаєш, у нас не так давно був звіт, де всі одружувалися в лютому, е, прямі предки, або в листопаді.
Е, які закономірності, цікаві факти, які записані серед сторінок метричних книг. Бувають записи про розлучення, про якісь судові справи, які вкладені, замітки, про які вкладені до записів про предків. Такого дуже багато, і це індивідуально.
Хтось когось шукав.
Так, і це приписано теж до документа.
Цікаво.
Є відмітки про те, що на основі цих записів видавалися і інші документи. І буває таке, що от в метриці, якій там сто років, вказано номер цього документу, і в замовників наших є вдома ці номери, ці документи з цими номерами. Таке теж буває. Бо звідси така розмова про те, що було зроблено і як це все вдалося зробити.
Або дуже, я думаю, солідно дізнатися, що з усіх предків, з усіх проживаючих в певному населеному пункті, саме твій предок був грамотним. Тому що всюди не стоїть підпис, а саме навпроти предка стоїть підпис.
Так.
І люди так цим пишаються, ну це реально круто. Мені б це було б просто вау.
Або є предки от по історичним документам, по які ми часто не беремо в роботу, бо це якісь загально, там, загальноісторичні, про заснування села. І ми доходимо до того предка, який був серед, він в тому документі значиться, що от він серед засновників цього села, він приїхав звідкись з іншого місця і тут першим поселився, першим побудував е, хату.
Переїхав.
А в інших документах видно, вулиць тоді не було, назв вулиць не було, але видно, там, зокрема в рівських казках, що ось три хати стояло по сусідству, бо там записані три родини братів. І це можна собі уявити, як їхні взаємовідносини будувалися, що вони не тільки брати, але й сусіди.
Або одна хата, а в ній три родини. <laughs>
Буває таке, так, це дуже часто, коли е, в Ревізькій касі, це документ про тих, хто платив податки, там е, величезний список тих, хто жив під, під, е, на одному подвір'ї або навіть під одним дахом. Ну, могло там декілька будинків бути. Е, це в ході звіту сухі факти, які викладені в документах, перетворюються на живу історію, цікаву, близьку, тому що ну, тут ні про кого іншого, як про ваших предків записано. І це все в архіві збереглося до наших днів, попри все. І тепер буде зберігатися в вашій родині. І не просто в родині перекази, а задокументована історія, яку ми розказуємо в ході цього, цього звіту.
Ну і також у нас бувають такі ситуації, коли на першому звіті клієнт хоче якусь, якусь провести свою статистику, наприклад, від чого помирали, або коли одружувалися, або які ім, да, які, скільки мали дітей, які були ім'я.
Скільки мали дітей?
Це ми також можемо систематизувати, і MyHeritage нам дозволяє це зробити, тому що можна зробити потім вибірку і проаналізувати це все.
Да, мати... Так, математики там дійсно багато, тому що статистика вже вбудована, та яка функціонал там є у ресурсі MyHeritage, де ми дерева будуємо, але і ми свою проводимо, тобто не все там доступно, скільки в загальному масштабі. Там не можна порахувати, коли саме там шлюби, наприклад, відбувалися. Ми це робимо вручну і розказуємо, якщо якісь певні збіги чи закономірності. Окрім того, ми в ході звіту розказуємо сюжети із повсякденного життя краю, тому що ми готуємося до звіту, вивчаємо літературу, що так на цій території жили селяни так, вирощували такі культури, їхнє соціальне положення дозволяло робити так, чи платили вони податки, в якому розмірі, куди. Це все дуже багато барв, так, дуже багато барв, яких не передати сухим текстом документів.
Занурює в історію.
Це дерево роду в ході такого звіту, от воно, воно є каркасом, а навколо нього наростає те, що не завжди відображено в документах, але є в історичних працях, в наукових краєзнавчих дослідженнях, в тому, що писали історики ще ген-ген в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого. Це все ми викладаємо в нашому звіті. І е, робимо це так, щоб було доступно, зрозуміло кожному, хто захоче подивитися дерево, як з ним працювати, де тут в ньому прикріплені документи, де в цих документах потрібний запис. Ну, документи великі, а от запис там може бути дрібненько написаний. Все це ми дуже детально розбираємо, щоб будь-хто, хто зайде в дерево роду із родичів нашого замовника, чи він сам в колі друзів, партнерів, міг це теж все розказати, показати і довести, що це от, це його родовід, це його там предки записані, це їхня історія і його історія теж, історія його родини.
Тобто підрозумовуємо перше, що отримує клієнт по факту, замовляючи генеалогічне дослідження. Це перше. Дерево роду на MyHeritage оформлене унікально, тому що в кожний факт, який підтягується на MyHeritage, який ми вносимо, є зразу ми підвантажуємо архівний документ, який відноситься до тієї чи іншої людини. Друге, це папка архівних документів з усіма фактами, знайденими по вашим предкам, да, по предкам клієнта. Третє, це детальний опис, тому що не завжди можна розібрати ці факти, і ми а, зачасту неможливо, так, це, це факт.
Зачасту не можна взагалі.
І тобто ми розбираємо кожен факт, детально розписуємо по предкам, по прямим предкам ми прописуємо, що написано в цьому документі, щоб людина самостійно могла розібратися. І четверте, це наша родзинка, це наша гордість, це звіт, це кольорово, це завжди в таких яскравих барвах, це з усіма фактами, з усіма цікавостями і так далі.
Гордість.
Але ми не можемо не розповісти другий етап оформлення, який це вже, це книга. Як вона пишеться?
Це взагалі реліквія буде родинна. Ми її пишемо теж в науково-публіцистичному стилі, розказуємо історію роду, як це було досліджено, на основі чого, додаючи, звісно, документи, які ми знайшли, і туди в книгу теж. Вони будуть і в родинному архіві, і на комп'ютері зберігатися як скани. Ну, це навічно просто вони вже будуть. І в книзі теж туди вони входять до кожного предка, якого ми знайшли, з описом цього документа. І найважливіше, що там є, Це опис історії населеного пункту, де жили предки, або їх, якщо їх було багато, то декілька. Історію краю, як він заселявся, хто там жив, які були традиції, як люди одягалися, що в них було на столі, як вони працювали, яке в них можна було господарство, щоб це можна було все зрозуміти, уявити. І не просто так, це не з голови ми робимо. Ми це робимо на основі, е, істори... на основі праці істориків, які працювали до нас, описували цей край, на основі е, краєзнавчих досліджень, які проводили теж історики в дев'ятнадцятому і двадцятому столітті, і зараз проводять. Тобто це все зроблено е, на основі ґрунтовних досліджень, проведених в архівах, е, в історичній літературі, і це все подається в простому для читання стилі, бо це ж будуть і діти читати, і е, різного, ну, люди різного віку і, і статі. І ця книга, після того, як ми її пишемо, вона дуже, ну, індивідуальна, там же ж все, все те, що тільки стосується саме замовника та його родини. Не так, не, не пишеться там історія, да, загальна історія про війни, про конфлікти.
Загальна якась історія.
Ні, саме історія, яка близька предкам клієнта. Звісно, всіх деталей життя селян там в вісімнадцятому столітті знати неможливо.
Фотографій там також не буде.
Не, фотографій не буде, фотографія дуже нова, дуже, це дуже новий винахід, але те, що описано краєзнавцями, істориками, ми туди включаємо. Починаючи від образу життя і закінчуючи е, тим, як могли предки навіть виглядати, бо є описи зовнішності населення того чи іншого краю, зокрема там Київщини, навіть іноземці писали, які приїжджали, бачили українців, які тут живуть, і їх описували, їхній характер, як вони себе ведуть. Це теж в книгу все, все, все це буде в книзі. І книга відповідним чином буде оформлена е, на гарному папері, в шкіряній чи іншій обкладинці, з оздобленням, щоб ця книга була, ну, перлиною в родинній бібліотеці і передавалася із рук в руки від сьогодні тих, хто живе, і до їхніх нащадків теж.
У нас навіть були випадки, коли, можливо, індивідуальне замовлення викарбувати герб родини на книзі. Це також можливо.
Ну, герб, який підтверджений.
Герб, який підтверджений, або логотип, який, можливо, там є компанії.
Дизайн ми розробляємо індивідуально, декілька разів погоджуємо із замовником, а також, ну, звичайно, замовник може дати нам свого роду технічне завдання, що він хоче бачити в книзі, якщо це можливо, дозволяють джерела та ресурси історичні, то ми це теж робимо, звичайно.
Вносити свої правки.
І ця книга буде у вас на полиці в кабінеті, в офісі, <laughs> вдома, звичайно, та, можливо, в родинах ваших родичів.
Саме дослідження родоводу допомагає людині дізнатися, хто він, з яких кодів, з яких генів він зітканий. Тобто кожен ген має своє ім'я. Кожен предок, який ми, якого ми знаходимо в ході дослідження, це енергетичний код, який розкривається при просто називанні цього імені. Ми в це віримо, ми в це знаємо, це дійсно підсилює людину для того, щоб рухатись далі, для розуміння того, що він несе дуже важливу функцію для свого роду. Він має продовжити свій рід, і він не може його зупинити в які, якійсь незрозумілій ситуації. Тому досліджуйте.
Час змінює, знищує все. Архіви не вічні, бо там паперові документи, а в тих документах інформація про ваших предків, з якою ми працюємо. Тож цікавтеся родоводом, замовляйте дослідження, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, звертайтеся, ми завжди раді.
До зустрічі в наступних відео!